Так, починаємо нашу екскурсію по Великому каньйону Криму. От тут вона. Ось там вхід, там ми заплатили гроші. І от цією стежечкою ми. От. Ось такий у нас початок екскурсії.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, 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 е.
Мы свое призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, е, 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 е.
Наш ковер цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ну вот исчезла дрожь в руках. Наверх, наверх. Ну вот сорвался в пропасть страх. Навек, навек. Для остановки нет причин. Иду, скользя. И в мире нет таких вершин, что взять нельзя. Среди нехоженных путей один пусть мой. Среди невзятых рубежей один за мной. Кто не доплыл и в волны лег, тем Бог судья. Среди непройденных дорог одна моя. Мой океан со всех сторон штормит, штормит. Он тайну чьих-нибудь имен на дне хранит. А я гляжу в свою мечту поверх голов и свято верю в чистоту глубин и слов. И пусть пройдет немалый срок, мне не забыть, что здесь сомнений я смог в себе убить. Я слышал, пела мне вода, удач всегда. А день, какой был день тогда? Ах да, среда.
Сьогодні видався дуже не, незвичайний день. Ми попали в каньйон вперше в житті. Такого каньйону, як Большой каньйон Крима, напевно, в Україні нема. Ось він перед вами, якраз сонечко його освітило. Висота стін каньйону десь до двохсот метрів. Ось там Саша п'є водичку.
Ми на найвищій точці, там ще є скала Бойко вдалині, туди ми вже не підемо. І зараз я спущуся трошки по каньйону вниз, і ви, можливо, почуєте, як там по дну каньйона тече річка. Туди ми почали наш маршрут звідти в, в Великий каньйон, і там вона зараз є, шумить, можливо, трошки її ось там видно. Каньйон поросший буковим лісом, майже все, все плато в буковому лісі, але от таких стін, як Большой каньйон Крима, по Криму дуже багато, але Великий каньйон Криму тільки один такий в Криму. Ну, хіба що ще один великий каньйон Колорадо в Америці. Ось він гарно освітлений сонечком. Це одна версія нашої зйомки. Попробуємо ще з іншого ракурсу. Ось ми дочекались, поки вийшло сонечко, і зараз ви побачите Великий каньйон Криму у найкрасивішій точці, де ми зараз знаходимося. Це просто казка, який вид відкривається на каньйон. Під нами якраз кінцева точка маршруту. Під нами ось зараз я опущу трошки кадр, і ви бачите ванну молодості. Зараз я попробую приблизити. Ось там купаються люди, бачите, там ниряють, купаються, вода холодна. Але і ми спробуємо там пообідати і покупатися. Це, це от якраз дно каньйону, а ми з вами от на самій вищій точці каньйону, і ви бачите всю його красу. Каньйон пішов далеко вверх. Повна протяжність каньйону більше трьох-п'яти кілометрів, вершина скала Бойко, десь там туристи ходять. А ми зараз опустимося якраз на дно каньйону покупатися. Ось це найкрасивіша точка, яку ми сьогодні знайшли. І радимо всім тут побувати. Пам'ять на все життя. До До того, як ми будемо це показувати своїм дітям. Обов'язково. Так. Ще проведемо. І ви бачите нас, екстремалів. І зараз ми вже голодні і повні вражень.
От, оцей потічок, що ми бачили зверху, от він внизу в крупному, крупному плані. От. Он, Любчик на сонці загорає. О. От, а от оцей каньйон, от оця точка, де ми були. Вверху. От він. Оце ми бачили вид зверху. От, а тепер вид знизу. От оця ванна молодості. Кінцевий маршрут каньйону. Ось, ось де ми були зверху на горі, от на вершині цього каньйону, на оцій вершині ми були зверху. І бачили, як тут люди купаються.
Зараз ми набрели випадково, ідучи по дну каньйона, на дуже цікаве живописне місце. Бачите, яка чиста прозора вода, каміння, валуни. Сюди ніхто не ходить, це вже трошки поза маршрутом. Але подивіться, що ось ми знайшли такий гарний, красивий водоспад, таке гарне живописне місце. Тут можна покупатися вже ближче до кінця літа, коли вода вже нагріється. Зараз вона холодна, але ми все-таки купалися.
Сонечко гарно освітило буковий ліс. І бачите, як водоспад пробивається крізь таку скалу. Бачите, ще одна ванна молодості. А зараз ми туди наверх піднімемося і на цьому підемо ще до Серебряних Струй.
Так, а це водоспад Серебряної струї. Ось він тут такий мохом, мохом поросший. І тут вода з нього так гарно капає. От, от мох зелений. От, і так от водичка капає з нього.